Ми завітали до Superhumans Center. З хвилини на хвилину тут розпочнеться виписка суперів. Серед них один з героїв нашого матеріалу Вячеслав Кут'їн, який внаслідок поранення втратив обидві ноги, понад рік перебував у полоні, але сьогоднішня виписка буде для нього особливою. Але про це далі. У холі Superhumans Center людно, а ось і наш герой Вячеслав Кут'їн, поруч із ним його кохана Ганна.
Я дуже переймаюся, бо я покидаю границі закладу, і я розумію, що буде трошки важче, ніж тут, бо тут все адаптовано під нас, а там в світі вже буде трошки, інакше все відбуватися.
Знаємо, що сьогодні має бути особлива виписка, не називаємо чому, та поділіться теж, як ви до цього готувалися і хвилюєтесь?
Я трошки хвилююсь, готувалися до цього вже 2 місяці, мабуть, ми готуємось до цього. І я маю надію, що буде дуже гарно і дуже круто.
Коли усі зібралися, захід починається. Першим урочисто виписується саме В'ячеслав.
За цей час перебування мого тут ви стали моєю родиною. І я хочу подарувати вам на згадку про себе ось таку звірушку.
А далі настає той довгоочікуваний хвилюючий момент. Захисник освічується своїй коханій Ганні.
Я знаю, ти не став вже ніколи. Не собі кудись біжу. Усі кімнати владою чуєш, не бачу перешкоди і межу. Дорослий світ.
Для обидвох це було хвилююче.
Я дуже хвилювався, по-перше, щоб не впасти. А по-друге, потім воно таке полегшення стало, що я вже стою перед публікою, і типу, все, назад шляху нема, треба робити.
Я така, куди дивитися, там відео, тут Слава, думаю, боже, треба ж ще відповідати, розгубилася страшне. Я не знаю, у мене такий був спектр емоцій, у мене якийсь параліч моральний відбувся, не знаю. Не знаю, ні, ну це таке щастя.
Пара розповідає, що історія їхнього кохання розпочалася з дружби. Ганна та В'ячеслав познайомилися у травні 2022 року. Жити разом розпочали за кілька місяців з вересня.
Мені дуже, взагалі, глобально дуже подобається, коли чоловіча риса, коли чоловік тримає своє слово. І Слава настільки це вдало робить, він не обіцяє того, що не може виконати. І, ви знаєте, був момент, коли він потрапив в полон, а до цього він мені обіцяв, що він повернеться. І я така думаю для себе, ну якщо чоловік пообіцяв, що він повернеться з полону і повернувся, то така, ну що може бути, типу, ще більше? Як можна ще більше чоловікові тримати слово, якщо він повернувся з полону? Типу, пацан сказав, пацан зробив. І оця риса, він дуже турботливий, він дуже добре, що дуже не характерно для чоловіків, Слава вміє чути, знаєте, його не треба просити, він вміє почути і зрозуміти, в який момент що потрібно.
Вона дуже піклується про мене, дуже переживає, і вона завжди намагається мені якнайкраще допомогти. Ця людина насправді зробила для мене набагато більше, ніж хто-небудь в моєму житті. Бо поки я був там, вона допомагала моїй родині, вона стучалася у всі двері. І коли всі казали, що та, ну, він загинув, ну, вже стільки часу пройшло, вона казала, що ні, І вона насправді вірила в мене.
Разом пара пройшла тернистий шлях, поранення і полон В'ячеслава. Однак попереду, закохані переконані, багато щасливих подій.